55 років. Саме стільки цьогоріч виповнюється Черкаському технологічному університету. Попри те, що він наймолодший в області, Черкаський технологічний – один із найвідоміших університетів України. За роки свого існування навчальний заклад здобув повагу та довіру абітурієнтів не тільки в Україні, а й за її межами. Адже тут співпрацюють із спорідненими ВНЗ Канади, США, Німеччини, Франції, Іспанії, Нідерландів, Польщі, Болгарії, Росії, Молдови, Словаччини, Вірменії, Грузії, Білорусі та навіть Китаю. Нині в ЧДТУ навчається понад 7 тисяч студентів на більш як 30 напрямах підготовки. Університет обрав європейський вектор освіти, і його студенти впевнено йдуть цим шляхом. Та все ж головною родзинкою цього закладу є його демократія, яка панує між студентами та їхніми викладачами. Саме тому тут не тільки навчаються, а й беруть активну участь у різних виховних заходах, працюють над власними студентськими проектами.
Я студент п'ятого курсу, навчаюся за спеціальністю хімічні технології неорганічних речовин. Коли я обирав таку спеціальність, для мене було важливо моє подальше місце працевлаштування. На той момент я вважав, що я буду достойним хіміком-технологом на одному з наших культових підприємств. На мій вибір вплинула думка моїх батьків, зокрема. От. Але зараз я вже зорієнтувався по життю і, мабуть, все-таки залишуся в університеті, займуся наукою, займатимуся наукою і займаюся зараз. І, мабуть, продовжу саме наукові поступи, здобувати наукові вершини в нашому університеті.
Так як ви голова студради, розкажіть більше про взагалі студентський осередок вашого ВНЗ.
У нас діє, ну, як на мене, досить потужно орган студентського самоврядування, це якось традиційно у нас склалося. От, і було запущено ряд проєктів з вересня місяця цього року. Зокрема, от студентське Green Cafe ми відкрили за допомогою підтримки керівництва, нам було виділено приміщення, студенти-дизайнери розробили дизайн і безпосередньо його оформили. От, і зараз це перетворилося в певний такий осередок духовності студентства. Не знаю, ми тут проводимо різні заходи, проводимо просвітницькі заходи, просто граємо в ігри. Зараз ребята збираються грати в мафію, наприклад. От потім безліч круглих столів, будь-які засідання студентської ради. Та й просто кожен студент може прийти сюди, відчути себе людиною, так, посидіти на м'якому дивані, попити чаю, каву, печива.
Така от ідея.
Взагалі, що збираєтеся зробити цього року, наступні роки, якісь плани?
І так, зараз же ж вийшов новий закон про вищу освіту, от нещодавно. У нас в планах є прийняти нове положення, відповідно провести вибори нового голови студради за цим положенням. Ми зараз долучаємося до всіх тих процесів, які відбуваються в університеті, так само в нормативно-правовому руслі відбувається ряд дійств. Ми нещодавно створили, також були одним із ініціаторів створення Черкаської студентської ради, тобто це студрада, яка об'єднує вищий навчальний орган студентського самоврядування вищих навчальних закладів міста. От і в рамках цієї організації також запланований ряд проєктів, частина вже з яких реалізована. Тому є багато чого робити. Головне, щоб тільки було час, і ми якось так інколи намагаємося, інколи це йде в розріз з нашим навчанням, але намагаємося це все поєднувати. Ну, слава Богу, вдається.
Навчаюся на економічному факультеті і саме на економіку підприємництва. Знаєте, доволі така цікава професія, тому що окрім самої економіки в цілому, ти ще й вивчаєш підприємство всередині. І це дійсно цікаво і пізнавально. І в мене факультет славиться тим, що саме мій факультет є факультетом управлінців, тобто, не дивлячись на 8 факультетів, які існують в нашому університеті, мій факультет ще й навчає управляти. І це дійсно дає доволі таку хорошу базу для майбутнього. І не дивлячись на те, що, можливо, я не буду йти працювати по своїй професії, але я матиму доволі таку хорошу матеріальну базу і дійсно вмітиму розбиратися в різних ситуаціях складних в житті. Перспектив дійсно багато. Студентське самоврядування саме дає зробити їх більше, тим, що тут дійсно існують в студсамоврядуванні існує дуже багато людей, і люди різні, вони приносять щось тобі, ти приносиш щось їм. І на майбутнє, як я вже говорила, можливо, я й не піду, але, ну, по своїй професії, але дійсно, от саме студсамоврядування дає певний такий напрям на життя.
А університет, <laughs> викладачі?
Звичайно, але от як сказати, з одної сторони викладачі дають саме поштовх на здобуття певних знань, з урахуванням того, що знання ми здобуваємо на протязі всього життя. І викладачі от саме в школі дають маленький поштовх, в університеті нас розганяють більше по життю. І цим самим ми якось здобуваємо ще більше і більше і більше знань. І це дійсно, це класно.
А окрім занять в університеті, ще чимось займаєшся, якісь додаткові гуртки, можливо?
Стосовно додаткових гуртків ні, але ми зараз знаходимося в Green Cafe, тобто саме проводити тут вільний час із студсамоврядуванням, це доволі так цікаво. Навіть грати в різні інтелектуальні ігри, це класно. От я саме так проводжу свій час вільний.
У ЧДТУ таланти та креативність студентів виражаються в аматорських об'єднаннях, студіях та гуртках. Та надзвичайно популярними серед студентів є ВІА 4 ОМА і команди КВН, Чикаго та сільські магнати.
Не знаю, чомусь мама наполягла, щоб іменно таку вибрати спеціальність, да, і міжнародну економіку. І буквально через місяць я їй був дуже вдячний, дуже затягнуло, дуже сподобалось. Ну, тільки в захваті, якщо чесно.
Що можеш розповісти взагалі про навчання, про викладачів у вашому вузі?
Ну, якщо сказати про, да, мою спеціальність, дуже мені пощастило, адже викладачі всі молоді, дуже гарно відносяться, знання надають також дуже гарні. Ну, тільки, як кажуть, потрібно старатися як студентові, да, як людині, щоб самому також добиватися успіхів і не стояти на місці, постійно розвиватися.
Окрім занять у своєму ВНЗ, ти ще чимось займаєшся, якісь додаткові гуртки?
Да, було таке, що дуже довгий час я займався легкою атлетикою в університеті, а потім на другому курсі сталося так, що в нас відбувався кубок ЧДТУ по КВНу. Я прийшов на гру, дуже сподобалось. Після того захопився цією грою, закохався в КВН. Да, підійшов до редактора на той момент і запитав, що можна зробити, як організувати свою команду. Обмінялися телефонами, і після того, як понеслось, кажуть, то взагалі постійно десь їздимо, і фестивалі, там на чемпіонати України. Також дуже сприяє нам цьому наш університет, допомагає Тамара Миколаївна, дуже допомагає наш декан Юрій Васильович Пасічник, за що ми йому дуже вдячні, він нам завжди підтримує обома руками, він нам, да, звичайно, їдьте, це ж університет прославити. Ну, взагалі дуже подобається. Ось нещодавно приїхали з чемпіонату України, де стали срібними призерами України. Да, обігнав нас тільки місто славетне Харків. <laughs> А так, ну, студент як студент, але трішки більше емоцій в житті і посмішок.
Студенти ВНЗ також активно займаються науковою діяльністю. Зокрема, в університеті функціонують наукові школи та гуртки, учні яких активно беруть участь у наукових конференціях та олімпіадах. Тут творять нові наукові дива. Прикладом здобутку науки, який заснували в університеті в листопаді минулого року, є відділ енергозбереження. Саме завдяки ньому університет має на меті значно зменшити свої витрати на електроенергію.
Відділ займається визначенням, класифікує, визначає будівлі університету, це тепловтрати, ми дивимося, які робимо розрахунки по заміні якихось частин вікон там, чи по там, теплових якихось мереж. От. Ну, завдяки ректору був придбаний тепловізор. От, в цьому році ми його отримали. За допомогою тепловізора ми знаходимо Бачимо теплові потоки, за допомогою чого потім можна визначати, де саме тепловтрати відбуваються. От, ну, з обладнання у нас там пірометри є, от, це прибор для температури, визначення температури. От, люксметр – це для... Міряємо лампочки, як світяться лампочки, які ефективніші, які неефективні. От, ну, там вольтметри всякі.
Взагалі, що сприяло створенню, виникненню такої організації, як ви?
Що сприяло? Ну, мабуть, час сприяв, тому що зараз енергозбереження – це, звичайно, дуже актуальна тема. От, всі цим займаються, але більше це просто розмови. От, а ми вирішили, ну, з розмов перейти до діла, і тому у нас активний ректор, от, ми активні, вона набрала молодих фахівців, от, в цей відділ, і тому відділ займається саме от вже практичним застосуванням енергозбереження.
Ювілей в університеті вирішили святкувати скромно. Через страшні події на сході країни, де нині воюють українські хлопці, серед яких є й студенти ЧДТУ, гучний концерт замінили на зібрання вченої ради.
Шановні гості, шановні учасники урочистого засідання Вченої ради Черкаського державного технологічного університету. Щиро і сердечно вітаю вас на урочистостях з нагоди 55-річчя нашого навчального закладу. Дякую всім присутнім, хто вшановує сьогодні в цій залі історію становлення університету, за самовіддану творчу працю поколінь науковців і викладачів з підготовки високоякісних фахівців для незалежної України. Наш університет є одним з наймолодших державних вищих навчальних закладів країни. Він майже ровесник Черкаської області. Та не дивлячись на молодість, він має свої індивідуальні риси та свою історію і амбітні плани на майбутнє. Черкаський державний технологічний університет – це завжди рух уперед, це ознака життя і розвитку, це нестримна енергія до нових досягнень. Наш університет серед лідерів освітнього процесу країни і області, складова європейської технічної науки, джерело висококваліфікованих кадрів. Своїм авторитетом та визнанням ми завдячуємо тим працівникам, які протягом усього періоду розвитку примножували наукову та громадську славу нашого вишу. Це люди із пристрастю до справи та жагою пізнання, бажанням постійного самовдосконалення. Перш за все, це керівники закладу Дмитро Дмитрович Лещенко, Микола Геврасійович Кайдаш, Анатолій Костянтинович Поліщук та наші почесні гості, серед яких серед нас Георгій Іванович Аліпов, Валентин Іванович Биков, Юрій Григорович Лега.
На вченій раді зібралося чимало викладачів та студентів ЧДТУ. Колеги з інших ВНЗ також приїхали, щоб привітати один із кращих технологічних університетів країни. Та з особливою шаною та словами подяки тут приймали найповажніших гостей, як за віком, так і статусом. Це колишніх ректорів навчального закладу. Саме вони будували його історію, працювали над розвитком та становленням інженерної, економічної та гуманітарної освіти в Черкаській області.
І за цей період факультет наш перетворився із корпуса, який був двохповерховий, построєний новий корпус двохповерховий. Далі він розширювався. Ми придбали гуртожиток на 400 койкоміст. Студентів розмістили, тих, які поступили на підготовче відділення, вони рок навчалися у нас. Потім вони пішли в Київський інженерно-будівельний інститут. На їх місце прийшли інші студенти, студенти першого курсу Київського інженерно-будівельного інституту, і вони закінчили цей курс, цей факультет. Цілий рік навчалися. Після цього вони йшли у Київський інженерно-будівельний інститут.
После Криворожского института был страшно удивлен, насколько он маленький. Всего 5 профессоров, всего 3 учебных корпуса, одно общежитие и так далее. И вот коллектив наш за эти 30 лет сделал практически невозможное. И сейчас это могучий университет не только в области, но и в нашей Украине. Поэтому желаю нынешнему ректору дальнейших успехов в работе и всему коллективу радоваться через 5 лет еще большим успехам.
Черкаський технологічний університет має найбільші міжнародні зв'язки в області. Тому у день народження навчального закладу ректор отримувала поздоровлення і від закордонних колег.
Уважаемые члены ученого совета и гости Черкасского государственного технологического университета, я шлю вам из Туманного Альбиона сердечные поздравления с 55-й годовщиной основания ЧГТУ. ЧГТУ – один из первых университетов из стекла и бетона. Новая идея, которая захватила прогрессивные умы в 60-е годы XX века. В Англии было основано около 20 таких Plate Glass Universities. <clears throat> Стекло и бетон являлись воплощением архитектурной идеи, восходящей своими корнями еще к Сократу. Идеально функциональное, прекрасно.
Как и ЧГТУ, все университеты стекла и бетона преследовали политику создания высшего учебного заведения нового типа, учебно-научно-практического комплекса, основными функциями которого являлись бы подготовка специалистов по прикладным наукам и прикладная научно-исследовательская работа. <clears throat> Название «Университет стекла и бетона» отражало единство формы и содержания. А содержание очень просто. Слово «университет» означает сообщество преподавателей и студентов. Ну, нашему университету 55 лет. Для университета 55 лет – это очень немного. И поэтому поражает воображение, как много ваше сообщество добилось за такой маленький срок, вливаясь в европейское и мировое сообщество технологических университетов.
Сегодня у нас у всех, у меня в том числе, праздничный день, 55-летие нашего замечательного института, в котором проведены мной незабываемые годы. Очень интересное время было. Со всего огромного Советского Союза собрались люди и вдохнули новую жизнь в Черкасский институт. Замечательный семинар, который проводила наша лаборатория с Валентином Ивановичем Дискантом, с Анатолием Ивановичем Щербой. Идеи этого семинара живут до сих пор и, более того, распространены мною по всему миру. Горела работа, создавались новые учебные лаборатории, создавались новые научные лаборатории. Жизнь резко оживилась. Что меня очень привлекает в моем прошлом, это та интернациональная жизнь, которую мы вели, та дружба, которая нас соединяла, то желание созидать и творить. Я вместе с вами нахожусь и считаю себя до сих пор сотрудником Черкасского технологического университета. И такие приятно вспомнить следы, которые там остались, и те мысли, которые там родились. Сегодня я хотел бы поздравить вас с 55-летием, пожелать вам всем человеческого счастья, здоровья. Желаю вам всем самого-самого доброго. Доброта, она определит мир. Всегда ваш сотрудник и президент фирмы «Лима» Лисаченко Виталий.
Успіхи Черкаського політехнічного нині тільки зростають. Кадровий склад навчального закладу створено за вимогами високої професійності. Нині тут працюють більше 500 докторів наук, професорів, кандидатів наук та доцентів різного наукового спрямування. Собі за мету вони ставлять якісно підготувати конкурентоспроможних фахівців як для України, так і для Європи.
За останні роки особливо університет вийшов на інший рівень свого розвитку, і головним меседжем сьогоднішнього нашого розвитку є європейський вектор розвитку освіти, оскільки реалії сьогодення диктують нові реалії, диктують нові можливості, відкривають перспективи як для студентів, так і для викладачів навчального закладу. На сьогодні зроблено багато у плані європейського прориву, на європейський освітній простір. Заключено за останні роки багато договорів із навчальними закладами Польщі, Німеччини, Франції. Взагалі, у нас заключено договорів близько з 80 партнерами є сьогодні нашого навчального закладу, партнери в освіті, в науці, в науково-дослідній роботі. Ми гордимося тим, що наш навчальний заклад у плані, ось як я курую роботу гуманітарної частини нашої в навчальному закладі, у нас лише в останній рік створено три центри. Центр національно-патріотичної гідності з метою формування сьогодні, особливо на якісному рівні після Революції Гідності, після тих подій, які перевернули свідомість нашого суспільства і показали те, що ми дійсно народ із великою гідністю, з великою історією і з великими перспективами європейського майбутнього. Створений центр сучасної філософської думки, оскільки реалії спонукають до осмислення того досвіду, який набутий в минулі роки, і його, відповідно, інсталяція на майбутні роки досить користується таким, знаєте, як би сказав, попитом у лапках серед студентства і викладачів. Створений центр з ековиховання, оскільки сьогодні екологія і екологічне виховання як студентства, як суспільства сьогодні іде як не в навчальному закладі, в Черкаському державному технологічному університеті, де акумульоване потужний професорсько-викладацький склад, той, який розуміє проблеми і екологічні, і проблеми і в освіті ті самі, і проблеми, наприклад, у нас створений буквально кілька місяців назад відділ з енергозбереження, і той, який займається проблемами енергоаудиту. Тобто ми зараз наукові розробки накладаються на практичну реалізацію. Це, я вам скажу, для сьогодення, для регіону сьогодні особливо є важливим, тому що теплоенергетика, економія і бережливе відношення і в цих умовах, і проблеми з газом, і ці соціально-економічні негаразди накладають на те, що ми повинні знати, як ми можемо утеплити будинок, чи як ми провести енергоаудит будинку і ті інші питання. Це також те, яке акумулюється в нашому навчальному закладі, буде розвиватися і надалі ми не лише для себе працюємо, ми працюємо і відповідно для жителів, і для регіону.
Значну роботу ВНЗ у галузі освіти відмітили й у Департаменті освіти і науки Черкаської ОДА. Зокрема, за активну наукову діяльність та підготовку висококваліфікованих спеціалістів з нагоди 55-річчя ЧДТУ почесними грамотами нагородили викладачів університету. Та з найтеплішими словами подяки все ж зверталися до студентів навчального закладу, які нині борються з російським агресором.
Я знаю, що багато студентів знайшли і успішно реалізують себе за кордоном і цінуються ці фахівці, тому що ви їх дуже добре навчили. І, звичайно, перш за все, і, мабуть, це найголовніше, вуз дає путівку в життя справжнім патріотам і справжнім громадянам нашої держави. І ті студенти, які сьогодні зброєю в руках захищають незалежність нашої держави і наше сьогоднішнє мирне, спокійне небо, в тому числі і в Черкащині, що ми можемо спокійно прийти додому, увімкнути світло, у нас тепло, у нас працює телевізор, у нас є що їсти, а ці діти сьогодні проливають кров і, власне кажучи, своїми грудьми в натуральному виразі цього слова закривають нас від всіх проблем. Побажання сьогодні надзвичайно актуальним і воно найчастіше звучить. Мирного неба нам всім над головою. Щоб більше ні один студент, колишній випускник, сьогоднішні студенти, ваші викладачі, ваші працівники не загинув.
Пишається своїми студентами кожен із викладачів, адже в своїх учнів вони вкладають не тільки знання, а й душу. Тут роками працюють над національно-патріотичним, культурним, правовим вихованням студентів, над тим, щоб кожен творчо та професійно зростав, самореалізовувався. Адже саме такий випускник ВНЗ буде затребуваний роботодавцями будь-якої країни світу.
Наш факультет знаменний і елітний тим, що в першу чергу ми ставимо ставку на особистість, ми готуємо конкурентноспроможних, ми готуємо високопрофесійних, людяних випускників, фахівців своєї справи, які потім з гордістю несуть славу про Україну майже в усі куточки нашої і країни, і світу, і взагалі на міжнародній арені ми надзвичайно знані. Основними завданнями, які ми ставимо перед собою, це саме основне, щоб студенти, від'їжджаючи, чи випускники, від'їжджаючи, закінчуючи наш факультет, завжди пам'ятали, якого роду вони, якої вони країни, і щоб оцей патріотичний дух, оцей національний стержень, який особливо важливо зараз повинен проявлятися в кожному із нас, але особливо у тих студентів, які пов'язують своє життя із мовами. Видатний класик колись сказав, що скільки мов ти знаєш, наскільки ти є людина. Ми знаємо про те, що дуже багато визначних людей знали надзвичайно багато мов, більше 6, 10, навіть 70. І тому, говорячи про те, що людина вивчає мову, ми в першу чергу думаємо про те, яким мисленням і якими думками вона буде з цими знаннями мов працювати в тому чи іншому місці, в тій чи іншій країні.
Зараз у нас на факультеті функціонує три науково-дослідні лабораторії. У нас існують студентські перекладацькі студії. Ми видаємо вісник і магістерські перекладацькі студії, тобто ті креативні творчі роботи, які студенти вже починають опрацьовувати і вкладати свій науковий потенціал ще студентської лави. І я хочу замітити про те, що основний контингент, а це 70% захищених викладачів нашого факультету, професори, доценти, це серед них майже 30% це випускники нашого факультету. Тому ми з гордістю хочемо говорити про те, що ми готуємо не лише конкурентоспроможну молодь, яка виходить на терени, працює перекладачами, працює в багатьох фірмах, на багатьох підприємствах. І саме знання ось цих мов дозволяє розширяти горизонти і глобалізувати яким чином ось ту всю спільноту, яка є зараз в світі. Але ми говоримо ще й про те, що ми готуємо для себе певні кадри.
Ректор Черкаського технологічного університету Тамара Качала говорить, освіта в ЧДТУ – це розумна інвестиція у своє майбутнє. І справді, випускники навчального закладу, які є кращим показником якості навчання, нині керівники великих промислових підприємств та фінансових установ, заступники міністрів, видатні науковці. Це й є справжній здобуток 55-річної роботи.